Об'єднання "Свобода", народний депутат Oleh Tyahnybok, прошу.
Шановні колеги народні депутати України, брати і сестри українці! Залишилося зовсім мало часу до тих днів, коли у Вільнюсі буде реально вирішуватися доля української держави. Буде визначено, в якому напрямку буде рухатися наша країна. Чи ми далі будемо топитися в тому азійському, московському комуністичному болоті, чи ми маємо інше майбутнє і іншу перспективу. Саме тому ми собі усвідомлюємо, що цього тижня український парламент мав би вирішити дві надзвичайно важливі речі. Це остаточно поставити крапку над темою політичних переслідувань і ув'язнень Юлії Тимошенко, а також все-таки розпочати процес і ухвалити відповідний закон про прокуратуру як один зараз з найважніших вимог, які ставлять перед нами європейські партнери. Що стосується справи Тимошенко, тут ситуація є абсолютно зрозумілою. Так, були часи, коли у 2009 році Всеукраїнське об'єднання "Свобода" критикувало уряд Тимошенко, в тому числі за газові угоди. Але сьогодні ми розуміємо і усвідомлюємо, що доля Тимошенко – це є доля політично репресованої. І ми усвідомлюємо, що сьогодні в Європі пані Тимошенко стала певним символом політичних переслідувань. Тому партія влади, якщо вона дійсно хоче рухатися до Європи, а не лишень декларувати такі речі, вона повинна однозначно ухвалити політичне рішення, отримати відповідну політичну волю і вирішити питання, що стосується Тимошенко. Це мав би зробити Президент, але якщо перекидують питання на парламент, значить, цього тижня мало би бути проголосовано відповідна законотворча норма, яка би вирішила цю проблему, яка вже мусить бути остаточно зрушена з місця. Друга ситуація, що стосується Закону про прокуратуру. Звісно, що нам потрібно дослухатися до тих рекомендацій, які пропонує Венеційська комісія, але ми би хотіли знати правду, що насправді вимагають від нас європейські партнери. Ми не хочемо знати те, що перекручує партія влади на свій рахунок. Ми розуміємо, що вони дуже часто зараз використовують тактику, пропонують закони з хорошою назвою євроінтеграційною, а насправді суть тих законів абсолютно є протилежною і відповідає лишень їхньому прагненню узурпувати в Україні владу і побудувати тут диктатуру. В тому числі і це стосується Закону про прокуратуру. Якщо Президент пропонує в парламент кандидатуру Генерального прокурора і парламент голосує за цю кандидатуру, значить, і парламент так само повинен відкликати Генерального прокурора. Бо в нас виходить, знаєте, цікава ситуація.
Від нас вимагають, і це правильно, щоб прокурори стали незалежними, але вони мають бути незалежними від усіх і в першу чергу від впливу влади. Але насправді де-факто виходить зовсім інше. В результаті прокурор може стати незалежним від громади, від журналістів, від уваги суспільства, але буде дуже навіть залежним від теперішнього режиму, які безпосередньо мають вплив на призначення прокурорів. Тому такий законопроект має існувати виключно в інтересах українського суспільства. І прокуратура має перетворюватися не в репресивний орган теперішнього режиму, а в структуру, яка має служити українському народу. Наша теперішня влада дуже є дволикою, і вона це демонструє постійним в'юнінням перед Москвою. Ми ніяк не можемо зрозуміти, який же ж напрямок визначила теперішній уряд і президент. Ми не знаємо, що 5 годин Янукович розмовляв там з Путіним в Сочі, які наслідки їхньої розмови, бо ми усвідомлюємо і розуміємо, що вони лише могли домовитися про якісь певні преференції. Можливо, саме тому уряд Азарова цієї середи вже ратифікував і підтримав аж 5 угод з Митним союзом і мають намір це ще зробити протягом найближчого часу. Близько 70 угод вони хочуть підтримати і ратифікувати. Де ж тоді євроінтеграційні прагнення? Визначіться, шановні представники влади, точніше, не шановні представники влади. Ну і нарешті, напередодні 7 листопада Всеукраїнське об'єднання "Свобода" зареєструвало законопроект про заборону комуністичної ідеології. І ми вважаємо, що це було зроблено вірно і вчасно. Звичайно, нас вразила реакція вчора на Погоджувальній раді не так представників Комуністичної партії, які є нашими ідеологічними противниками і ворогами, а як представників Партії регіонів, які підняли вереск і почали розказувати, що «це ж наша історія, не чіпайте нашу історію». Бачите, якщо ви будете говорити про заборону комуністичної ідеології, то це може нам зашкодити євроінтеграційним прагненням. Брехня і неправда. Повідомляю вас, що ще в 2006 році Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила відповідну резолюцію про злочини комунізму та необхідне їхнього засудження. І в цих резолюціях чітко ставиться знак рівності між ідеологією комунізму і ідеологією нацизму. Молдова, країни Прибалтики, усі країни Східної Європи засудили комунізм. То саме повинна зробити Україна. Ну і, товариство, звісно, в тому контексті ми не можемо не згадати ганьбу, яку побачили депутати, 10 депутатів, яких не хотіли пускати на прийом до Міністерства внутрішніх справ в приміщенні Міністерства внутрішніх справ, коли розвішали портрети Тих, які організовували Голодомор, і це, виявляється, є ідеологами сьогодні працівників Міністерства внутрішніх справ. Наприклад, Ліплевський Ізраїль Мойсейович, той, який організовував голод 32-33 року, Тимофій Строкач, голод 46-47 року, чи Всеволод Балицький, який був уповноважений ОГПУ по хлібозаготовлях. Це сьогодні є ідеологи партії влади. Може, це ваша історія, але це не історія українців, які дадуть реакцію на ваше безчинство і сваволю.